Квіти до меморіалу солдатської слави покладають ветерани Великої Вітчизняної війни. Саме завдяки ветеранам Великої Вітчизняної ми живемо сьогодні у квітучій мирній країні.
Я Лобедько Валентина Єфремівна, тисяча дев'ятсот двадцять третього року народження, дев'ятого травня. Сьогодні мені виповнюється дев'яносто років. Я блокадниця Ленінграда, учасник бойових дій, інвалід першої групи війни. Ну, в- за часи перебування в блокаді Ленінграда я навчалася, потім ми допомагали по обор-, на обороні міста Ленінграда. Підносили гільзи на Путіловському заводі пусті під, е, ракети. Робочі там знаходилися на казарменому положенні. Дуже вже були такі тяжко знесилені люди, і ми трошки молоді допомагали їм. Дежурили на кришах семиетажних будинків, скидали зажигательні бомби вниз, а там молоді, малі ленінградці від дев'яти до і далі років кидали в воду Влітку, а зимою піском засипали, знешкодили ті зажигалки. Потім приходилось дуже туго, носили ми ранених бойців, бо Ленінград був місто фронт. І там було, було дуже багато ранених, а нас молодих мало, бо більшість з підприємств ми евакуйовані були в тил країни, а нам не дали жодного білета на виїзд, і тому ми залишилися в блокаді Ленінграда. Навчалися в підвальному приміщенні і вже такі знесилені були, але продовжували потроху навчатись. І працювали на обороні Ленінграда, дежурили в госпіталях біля ранених бійців. Допомагали людям із Неви витащити воду. Питьової води не було вже в Ленінграді, всі, всі були розірвані комунікації, не було світа, не було опалення, були дуже великі наледі на стінах до метра, сорок два градуса мінус в сорок першому, другому році зимою. Багато дуже було погибших людей. Ми собирали на желізні такі листи і тащили на Піскарьовське кладовище погибших ленінградців. Їх дуже було багато. Працював один театр в Ленінграді, театр музкомедії на вулиці Ракова. Ми посіщали ізрідка, знесилені, але ходили в театр. І були такі випадки, що люди йшли знесилені після спектаклю і падали мертвими. Наскільки була розвита в Ленінграді тоді культура людей. Ну, що ще можна додати? Було дуже тяжко. Получали пайку хліба сто двадцять п'ять грамів, в якому тільки десята доля хліба, а то очищений торф, целюлоза і тому подібне. Це моя подруга дев'яносто два роки. Мені сьогодні дев'яносто, сьогодні день народження, а їй дев'яносто два. Ми з першого класу в Полтаві дружимо. Це Лифар Галина Григорівна, двадцять першого року народження, чотирнадцятого ноября.
Да. четырнадцатого ноября. Восемь человек расстреляла.
Ні за що, ні про що українців.
А, а пять человек на фронте погибли, моїх двоюродних братів.
А вона була замурована кирпичом, у їх на схилі Леніна було, там, де яри, де Піонерський парк.
А сейчас я...
Дом, будинок, і отак з тієї сторони вони коз держали, сарайчик з тієї сторони. А як прийшли німці, батько-пічник замурував їх стіною, зробив таку темну кімнатку трьох сестер. І вони там були дирочки.
Тільки дирочка була, ми туди залазили.
І ото їсти там подавали батьки, бо їх теж хотіли розстріляти. Ми ж всі комсомольці були.
Це нас розстріляли всіх родственників.
І до нас прийшли. Прийшов поліцай і еті есесовці. Зробили, отаке все зробили, шукали, що вони там шукали. Обиск зробили. І батька нашого забрали. В тюрмі сидів два місяці. А ми остались, ми, а, а, як наших забирали, рідню нашу, так забрали спочатку мужчин, а на другий день прийшли і жінок забрали. І моїх дві двоюродних сестри. Сиділи вони два місяці в тюрмі. Потім випустили, дівчаток випустили, двої, двоюродних сестер моїх. Одна, одну відправили в Германію, а одну повинні були відправити в Германію, забрали в неї паспорт. І вона прийшла до нас і, значить, каже, мене теж забирають в Германію, забрали паспорт. А мама моя каже, наші прийдуть, тобі новий дадуть. Іди отуди лізь, де мої дівчата ховаються, і ти останешся жива. Наші вже освободили Харків, наші наближаються вже до Полтави, значить, скоро ми будемо освобождені. Приходить ще моєї меншої сестрички подруга. Її вже в вагон запхали. Отправлять, молодежь забирала. А хто, а хто підсказував? Наші. Наші враги, які оставались тут.
Що і зараз є.
Написали за- заяву, оно туди йдіть, там три дівчати, забирайте їх. А ми вже ото папа зробив нам стінку, і ми туди ховались. Прийшли німці, говорять, drei Kinder. Во, дре, де, мол, три, три кіндера. А мама каже, Fahre Deutschland arbeitet. Мама їм відповіла. Вони маму похлопали, gut, gut, мам, і пішли. А ми ото вже ждали освобождення. Так що ми ховались там год цілий і спасли ще двох чоловік. А папа два місяці був у тюрмі. Мама, значить, сказала нам, діточки, одівайте хто в кого саме лучше і вмирайте мужественно. Вона думала, що нас теж ж прийдуть на другий день, будуть розстрілювати.
Всього найкращого вам.
І ото їм давали правду, газету приносили брати, і оце лістовки. І ото одну я берегла. Ну, слава Богу, обійшлося.
А їх розстріляли всіх. Братиків отих всі розстріляли, Боже мій. Так і, і мами ж їхніх розстріляли, і папу. І всі, сім чоловік розстріляли наших рідних.
І наших
І коли освобождення вже об'явили по радіо, що Полтава освобождена, ми виходимо на вулицю, навстречу нам йдуть з красним знаменем. І люди всі виходять, плачуть, ми плачемо, зустрічаємо вот этих солдатиків, обнімаємо, цілуємо їх і плачемо.